Добрий ранок. Ми з Тошиком вже поснідали, Платон дивиться мультики, а я хочу з самого ранку зібратися, е, піти на вулицю, бо в нас сьогодні після обіду знову е, дощ з грозою. То треба погратися, встигнути. Е, ще забула вам сказати, що нас прийняли і в другий садочок, уже ось тридцятого опублікували списки. Тепер нам треба писати заяву про відмову завозити, але нічого. Краще перестрахуватися, чим потім сидіти цілий рік вдома ще з Платоном. Я ще зранку попилососила. Ну, обожнюю я пилососити просто нереально. Я готова пилососити по три рази в день. Це як якась медитація, а ще й таким пилососом, таким плавним, класним. Це ще більше задоволення. Купила вчора Тошику в ка еф сі. <laughs> Ось таку кукурузку на паличці. Він її сьогодні обгриз зранку за три секунди. Просить ще. Він так любить кукурузу. Треба пошукати, може вже є в магазинах, щоб зварити. Що ти що любиш кукурузку?
Да, на все.
І хочеш ще?
Да.
Може, побачимо в магазинах, то я куплю тобі та зваримо багато.
Мы море делся. Да там полка. Она полка там. Она полка там.
Яка парковка?
А, а полка.
Вийшли, називається, на вулицю, поки немає дощу, а він вже почався. Зараз ми винесемо сміття. У нас щось багато е, бумаги цього разу назбиралося. Тож іди нормально, бо впадеш. Капає, вже капає, да? Тож дивись, тут ти составив е, такі літні шльопки мого розміру. Може, візьмемо мені?
Они тоже мне мокрые.
Нічого страшного, витрим. Візьмемо з собою.
Угу.
<laughs> Я шуткую, пішли.
Ты куришь?
<laughs> Да.
Це не ої.
Ось дивися, колеса можна взяти. Що тобі треба?
Ні. Сопка.
Пішли. Шльопки. Я все забуваюся взяти батарейки використані. Тут ось е, можна навіть батарейки теж викидати. Там вже назбиралося стожених іграшок. Штук двадцять тих батарейок. І що робить? Дощ капає.
Додому йти чи що? Може, в торговий центр піти? Тож, може, підемо в торговий центр, там кави поп'ємо, посидимо, по магазинам походимо. Там дощ капать не буде, як ми будемо ходити. У мене тут ще є ось від ейч енд ем ось ця, е, подарунковий сертифікат, чи як він називається. Е, як він у мене з'явився?
Я юкакий.
Ага, жук. Я Тошині футболки оті здавала, що були великі. І мені гроші повернули на карту подарункову, а не готівку. Не знаю, чому так.
Маленький.
У мене там є щось триста шістдесят дев'ять крон десь. <clears throat> Можна піти їх використати. Ми прийшли в торговий центр. Будемо щось тут робити. О, сьогодні день меду. М? Якась вистава медова. Пішли в ейч енд ем.
Я?
Такі шортулечки.
Що таке ні? Такі що таке ні?
чотириста сімдесят. Ні, це мама дивиться собі. Тут стільки всього красивого. Тож, тож не залапуй. Ось такі штанішки, ой. Якісь на літо. Я такі в тему бачила, непогані наче. Якісь такі світленькі на літо хочу, але ж як їх потім вимивати ось цю підошву. Зі знижкою сто вісімдесят дев'ять чи що? А, двісті крон. Угу. Такі в'язані сумки на тему, їх просто мільйон всякі, які хочеш. Ось таку теж схожу бачила, але мені здається, воно буде чіплятися до одягу. Таку бачила теж. Це дитяча сумка. Хлопчики не носять сумки.
Я бачу вашу ненцю, я озавтра
Каже, купи мені сумку та й годі. Пішли в дитячий відділ. Вийшли ми з торгового центру, тут вже дощу немає, то ми ри-, вирішили, що не будемо в Макдональдс сидіти, там так людей багато сьогодні. Підемо краще в парк. Платон вибирав три часа іграшку, от реально три години. Йому все не таке, а те, що, те, що я йому пропоную, йому не подобається, а те, що він хоче, я йому не дозволяю, бо там якась така, якийсь великий екскаватор, е, з таким пластиком не дуже. І вона велика, масивна, не хочу, щоб були в нього великі іграшки, вони потім багато місця займають.
На силу, на силу він собі знайшов знову тисячу першу машинку.
Вот і так.
Монстер Трак.
Так. А вона...
Каже, зеленої в мене немає. Кажу, добре, бери. Не, недорога. Думаю, ладно, хай вже бере. Пішли тож. В ейч енд ем нічого я не знайшла, нічого нового там не з'явилося. Треба, мабуть, замовляти онлайн. Давай руку. Йдемо, бахнемо по кофійочку. Добре, що не пішли додому. Дощу немає.
Дивись!
Ага, кукурузник якийсь. І не холодно, і не жарко, все класна погода. Що то ж?
Другого тата.
Що ти там? Що ти прикриваєшся?
На, не сонце, би ось сонце.
М-м-м. Пішли, зайчик.
Один.
О, точно ще один.
Все, це ножик, це мам, це тато.
Це ти так придумав?
Да.
Мгм, клас.
А ножик бесін, не бесіний, він менший. Мама бесін, бесіна. Вона тільки менша. Тато сильний, ду, дуже сильний, дуже сильний, дуже сильний, дуже сильний.
А мама із синочком які не сильні?
Ні, тато сильний.
М-м. А чого ти до того хлопчика так говорив, що хто так робить, хто так робить?
А каже, то так, то кіно наших не, казав.
А, ти думав, що то він кидав?
Да, думав, він не шкода.
Понятно. Угу. Я з Тошиком на майданчику, а тут майже нікого немає, тільки е, тато з маленьким хлопчиком. А потім придумав гру, бере м'ячика, закидає на гірку, на самий верх, потім залазить, бере м'ячика і з ним з'їжджає. І він занадився біля цього хлопчика е, на цю гірку закидати м'ячик. І він його закидає, а він скочується назад на іншу сторону. Він, Платон, вилазить на гірку, а його нема ніде, він не бачить, що він вже скотився.
Другий раз так само закинув. Вилазить, немає м'ячика. Потім бачу, підходить до того хлопчика із татом. І такий прям з такими претензіями. Хто так робить? Хто так робить? Ти так робиш? Я сижу в шоці, нічого не понімаю. Я, я не поняла, що це він подумав, що це хлопчик той скидає м'ячика. Це він мені вже сказав, що е, хлопчик скидав. Той тато хлопчика в шоці, хлопчик в шоці, всі в шоці. Так переживаю, як, як він піде в садочок і як він там буде спілкуватися з дітьми. Дуже переживаю. Я таке люблю.
Ось тут буду їсти. Ой, він тут є. Ось.
Чашка не влазить, так як у мами, да?
Да. Мама яка довга.
Угу.
Вона є. Та є щас. Я
Ти мені з пінкою зробиш? Каву?
Да,
Клас, давай. Тобі не холодно? Ти мені що, цукор насипав? Я без цукру п'ю.
Сука, тільки точка чукає.
Ммм, не люблю з цукром.
Все, я точка чукає, баба, памкавую.
Дякую.
Чукає, баба, памкавую. Добре, чукає.
Угу, да.
Чукає, дома?
Да, смачно вийшло, дякую вам.
Так.
Я не знаю, як можна кудись ходити з цим Платоном гуляти, якщо він... Почекай, не спіши. Боже, як так?
Ай.
Тож почекай. Господи. Тоша,
Так.
ти хоч собі скоро вмерла, чи я не знаю, що ти хочеш? От як можна було тут застрягнути, скажи?
Знаєте, тут бати мінтик другого.
А якби ти зламав її?
Так.
Якби ти зламав ногу?
Потім їхали. Вона не ходити.
Угу, не міг ходити. Нарешті ми йдемо додому, Тоша сам попросився. Бо він згадав, що в нього є машинка нова. Тепер біжить додому, щоб гратися пошвидше. Ми вигуляли півдня на майданчику, взагалі класно, людей мало. Отака в нас погода. Ми прийшли з вулиці, і я тут вирішила посмажити ось такі пиріжки з м'ясом. У мене тут все в олії. Я вже мию посуду, прибираю тут. О боже мій.
Одненький лишився. Ну, такі наче непогані вийшли. На дріжджовому заварному тісті. Такі ще ніколи не готувала, але весь TikTok гримить, що це дуже класний рецепт. Тому теж спробувала. На силу я відмила кухню, поприбирала. Тепер йду в душ і спать. У мене завтра урок чеської. Я надіюся, що він в мене буде. Наведу собі багато будильників, щоб, не дай Боже, не проспати. Або щоб ще щось не сталося. Тому всім пока і до завтра.